Для маленьких глядачів у кінотеатрі Woodmall Cinema цього тижня вийде крутезний мультфільм «Троє розбійників і лев». Намальований в стилістиці лялькових мультиків, він буде цікавим і для дорослих. Сюжет кумедний та кримінальний, наскільки дозволяє жанр. У тихому містечку живуть троє розбійників та вічно голодний лев. Звісно, в їхньому домі панує цілковитий безлад. Друзяки не придумали нічого кращого, аніж викрасти найкращу господиню міст тітоньку Софі. Але замість покірної служниці отримали справжнього генерала у спідниці, що перетворила їхнє життя на пекло. Тож друзяки вирішують повернути бранку додому. Втім, щойно залишившись самі, потрапляють у халепу. І як з неї виплутатись, дивіться на екранах Woodmall Cinema.